Вітаю, друзі! Як завжди, в ефірі телеканалу "Конкурент TV" я, Валентин Хаймик, із нашою постійною рубрикою "Запитай у юриста". Як завжди, нагадую, що під час цієї рубрики я відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу або ж зверталися в редакцію телеканалу по телефону. Сьогодні маємо кілька запитань, що стосуються мобілізації, відстрочки, а також побутових питань. Тож розпочнемо. І перше питання стосується того, чи дадуть відстрочку сину, відповідно, в якого є батьки з інвалідністю. Як пояснила нам наша телеглядачка, що вона має інвалідність, її чоловік має інвалідність, старшому сину надали відстрочку, але невдовзі ця відстрочка закінчується. І от запитує, чи може цей син продовжити цю відстрочку, оскільки вона почула, що вже не даватимуть відстрочку, якщо отримали її у зв'язку з тим, що батьки мають інвалідність. Також уточнили, що є в сім'ї ще один син, який має третю групу інвалідності. Отож, дійсно, кілька місяців тому, у разі наявності батьків з інвалідністю першої або другої групи, всі сини, всі, відповідно, навіть зяті мали право на відстрочку, оскільки законодавством було передбачено, що в разі наявності своїх батьків або батьків дружини чи чоловіка, відповідно, з першої або другої групи інвалідності, то, відповідно, військовозобов'язані мають право на відстрочку. Проте пізніше внесли зміни в законодавство і уточнили, що тільки ті будуть мати право на відстрочку, якщо немає інших осіб, які за законом зобов'язані утримувати таких осіб з інвалідністю. Тобто в цій ситуації, з якою до нас звернулася наша телеглядачка, є, скажімо так, всі підстави для того, щоб отримати відстрочку і продовжити її дії, оскільки навіть незважаючи на те, що в сім'ї є два сина, і відповідно менший син, він теж, якби, скажімо, при нормальних обставинах претендував на відстрочку, але він, відповідно, маючи групу інвалідності третю, також по закону не підлягає мобілізації, тому, знову ж таки, він не зможе бути тим, хто зобов'язаний утримувати батьків, і, відповідно, вже ж таки, якщо мати пенсіонерка, мати має інвалідність, батько в цій ситуації також має інвалідність, менший син має, знову ж таки, інвалідність, і залишається один син, який, відповідно, працездатний, який призовного віку, Він отримував раніше відстрочку, то, на мій погляд, і з точки зору законодавства, він і мав би отримати право на відстрочку в майбутньому. Після того, коли вона закінчиться, мав би всі документи зібрати, прийти в територіальні центри комплектування, подати їх або поновити, відповідно, показати, що знову ж таки нічого не помінялось, обставини не змінилися, батьки так і далі мають інвалідність. Якщо будуть питання з приводу того, що є ще один син, який, відповідно, мав би отримувати батьків, то також надати інформацію про те, що він має групу інвалідності, і вже фактично підтвердити того, що це єдина особа, яка залишилася, яка, відповідно до закону, може і зобов'язана утримувати і батьків, відповідно, так само і буде допомагати брату, який має інвалідність. Тому дивіться по ситуації, можливо, або заздалегідь звертайтеся в ТЦК, або навіть вже тоді, коли закінчиться попередня відстрочка, вже подивіться по ситуації. Якщо вам, наприклад, прийде повістка з'явитися в територіальний центр комплектування, берете з собою документи, з'являєтесь, показуєте і просите надати вам відстрочку на новий термін. Друзі, наступне питання стосується перетину кордону і, зокрема, цікавляться у нас, який перелік документів потрібно мати з собою і чи є взагалі можливість перетнути кордон, якщо військовозобов'язаний виїжджає за кордон як супроводжуючий із мамою, яка має інвалідність першої групи. І уточнює питання, чи достатньо того факту самого, що він являється сином, чи потрібні якісь документи, які підтверджують або постійний догляд, або опікунство. Також, чи потрібно відповідно отримувати якісь дозвола з ТЦК, і взагалі, які документи з собою варто отримати на кордоні і показати їх працівникам прикордонної служби. Отож, у вашій ситуації достатньо того факту, що ви являєтесь сином і ваша мама має групу інвалідності, зокрема першої групи, але знову ж таки треба буде підтвердити на кордоні про те, що ви спільно проживаєте, як мінімум, а про те, що ваша мама має групу інвалідності, і це треба буде надати такі документи, як або пенсійне посвідчення, або посвідчення, яке підтверджує отримання соціальних виплат у зв'язку з інвалідністю, а можливо якісь довідки з МСЕК про те, що встановлена група інвалідності. Відповідно, закордонні паспорти ваші потрібно, свідоцтво про народження, що це дійсно є ваша мама, а також довідка про реєстрацію спільного місця проживання. А якщо ви спільно не проживаєте, то потрібно буде акт про те, що фактично ви доглядаєте вашу маму вдома, якщо адреса прописки різниця у вас і вашої мами. Тобто з таким пакетом документів на кордоні, в принципі, вас повинні випустити як супроводжуючого людини з інвалідністю за кордон. І, відповідно, жодних якихось інших додаткових документів ні з ТЦК, ні з інших органів не потрібно брати, оскільки є передбачений порядок в законодавстві перетину кордону, ним керуються прикордонники і фактично вони відповідно до його положень діють і не вимагають жодних інших документів. Тому берете цей пакет документів, їдете на кордон. У разі, якщо є якісь там обставини про те, що вам відмовляють, ви матимете право оскаржити цю таку відмову до суду і, відповідно, також отримати цю відмову на руки, це рішення про відмову з обов'язковим вказанням причини відмови, чому вам відмовили, які підстави і так далі. Тому можете спробувати і подивитися, як буде. Знаю випадки, коли люди виїжджали і, відповідно, здійснювали супровід людини з інвалідністю, жодних проблем не було. Наступне питання вже стосується оформлення догляду. Звернулася до нас телеглядачка, яка описала свою ситуацію про те, що вона працююча, її чоловік не працює тимчасово, мама цієї телеглядачки має якби інвалідність, потребує догляду. І фактично була ідея, щоб чоловік цієї жінки здійснив догляд відповідно за своєю тещою, оформив його, але при зверненні з документами соціальні служби відмовили у оформленні такого постійного догляду і відповідно запитують в нас, чи це законно, і обґрунтування такої відмови, як ви вказали, що це великий дохід відповідно на сім'ю. Отож, дійсно, на сьогоднішній день законодавство передбачає, що люди похилого віку і, відповідно, люди з інвалідністю мають право на отримання допомоги по догляду. Відповідно від сторонніх людей, які або зареєстровані в реєстрі надавача соціальних послуг, або, відповідно, від родичів, членів сім'ї, які спільно проживають, ведуть спільний побут і, відповідно, вони зареєстровані як підприємці, які надають такі послуги. Але є нюанси з приводу того, що коли може бути відмова. Зокрема, можуть вам відмовити в оформленні такого догляду, коли ви вже отримуєте такий догляд, отримуєте або інші виплати, і, відповідно, отримуєте компенсацію за якихось інших законних підставах, там передбачено чітко в законі, або ж, знову ж таки, те, що вам, відповідно, відмовили, оскільки сукупний дохід перевищує, відповідно, певні, скажімо так, норми. Що мається на увазі? Сам факт того, що людина буде доглядати, відповідно, він оформляється, і тому, хто здійснює догляд за людиною з похилого віку або людиною з інвалідністю, йому нараховується відповідно стаж і є певні соціальні такі виплати. І ці виплати не можуть бути в тому випадку, коли, відповідно, така, вона називається компенсація за послугу з догляду, і, відповідно, вона вираховується якби як різниця відповідно між прожитковим мінімумом на одну особу і середньомісячним сукупним доходом фізичної особи, яка надає послугу. У випадку, якщо середньомісячний сукупний дохід він відповідно перевищує прожитковий мінімум, то це стає підставою для відмови. Що мається на увазі? У вашій ситуації ви працюєте, так як ви сказали, чоловік не працює, і сам сукупний дохід він обраховується якби за формулою, відповідно до законодавства. Цей сукупний середній дохід він визначається на підставі того, який дохід є всієї сім'ї, тобто це береться все, що є надходження до вашої сім'ї, він ділиться на кількість членів сім'ї і відповідно вираховується такий сукупний дохід на одного члена сім'ї, і він береться до уваги, коли оформляються документи з приводу догляду за особою, яка потребує такого догляду. І відповідно в цій ситуації, я так розумію, що соціальні служби, вони, дивлячись на ваш дохід, відповідно ви проживаєте з чоловіком і там з мамою, взяли ваш сукупний середній дохід, розділили на трьох людей, відповідно цей сукупний середньомісячний дохід на одну особу, він перевищує прожитковий мінімум, і це стало підставою для відмови вам у наданні якби оформлення догляду за вашою мамою, і тому ваш чоловік не має такої можливості. Тому, в принципі, на сьогоднішній день законодавство якби не порушено, на мій погляд, і можете так просити, щоб вам надали якби законні відповіді, письмової відмови, щоб ви детальніше проаналізували, і якщо вже вважаєте, що є якісь порушення, могли звертатися до суду для того, щоб оскаржити такі дії відповідно соціальних служб. Друзі, маємо ще кілька запитань, і одне з них, воно, в принципі, вже і раніше озвучувалося. Стосується воно того, чи можуть видати повістку не за місцем прописки. Отож, на сьогоднішній день, і як раніше вже говорилося про те, що законодавчими актами не було врегульовано питання того, що де саме можуть видавати повістки, і зазвичай говорилося так, що якщо не заборонено, то, в принципі, дозволено, і ці повістки роздавалися на блокпостах, в будь-яких містах, в місцях, відповідно, незалежно від того, де ви прописані. Тому на сьогоднішній день вже також є унормування в законодавстві підзаконних актів, де вказано, що повістки можуть бути роздані незалежно від якби вашого місця перебування, місця прописки. Тому законодавство дозволяє такі опції відповідно робити. Проте варто пам'ятати з приводу того, хто видає ці повістки, яким чином вони заповнені, чи при вас, чи відповідно заздалегідь мають бути підписані. Тому на ці обставини вважайте, але з приводу того, що от якщо ви хочете оскаржити, що вам видана повістка не за місцем прописки, то більш ніж впевнений, що на сьогоднішній день будь-який суд, якщо ви будете це оскаржувати, не стане на сторону того, хто отримує цю повістку, а навпаки буде говорити про те, що це законний шлях і жодних порушень законодавства не буде виявлено. Друзі, маємо ще два питання таких побутових. Перше стосується того, чи законним є нарахування за комунальні послуги, якщо людина, яка купила квартиру, будинок зданий в експлуатацію, вона там не проживає, фактично без ремонту, ніхто не живе, але виставляються відповідно рахунки на електроенергію і сягають там значних сум, і запитують, чи це можливо таке, і взагалі, що робити в цій ситуації, чи сплачувати ці послуги. Отож, <clears throat> якщо будинок вже був зданий в експлуатацію і ви, відповідно, отримали право власності на вашу квартиру, то фактично вам повинні бути нарахування за комунальні послуги відповідно до показників засобів обліку у вашій квартирі. Що мається на увазі? Якщо ми говоримо про електроенергію, то фактично, згідно показань лічильників, які мають зніматися представниками відповідно надавачів послуг, ви собі повинні сплачувати ту вартість послуг, які ви спожили. Тобто, якщо у вас ніхто не проживає в квартирі, то відповідно обсяг споживання електроенергії він буде незначний, ну там мінімальний. Тому тут питання треба ставити до того, хто нараховує такі суми, якщо ви кажете, що ви там не живете, не користуєтеся, відповідно ніяким чином не використовували електроенергію, а суми значні, то треба визначити причину, чому так, і тоді вже дивитися по ситуації, яка це підстава нарахування такого, хто це зробив, відповідно, чому так нарахували, такі суми нараховуються, і вже тоді приймати рішення про те, що там сплачувати чи не сплачувати, чи законно нараховано, чи ні. Якщо є якісь інші платежі, такі як на утримання прибудинкової території, які були визначені зборами ОСББ, і це все закріплено, то такі послуги, на жаль, ви навіть якщо не проживаєте, будете змушені як власник цієї квартири сплачувати, оскільки це визначено законодавством і жодних порушень в цьому немає. Друзі, і ще одне також побутове питання, заключне нашого ефіру. Звернулася до нас жінка, яка говорить про те, що вона не користується послугами з вивозу сміття, зокрема, вона його сортує, компостує і, відповідно, не оплачує якби за ці послуги, але все рівно в неї за цю послугу якби виставляють рахунок, знімають гроші, накопичується борг. І що в такій ситуації робити?
Отож, дуже часто є такі випадки, коли дійсно люди, якби, які живуть в приватних секторах і мають приватні будинки, вони здебільшого, скажімо так, можуть збирати сміття, його компостувати, сортувати і, відповідно, потім вже, коли їм виставляють рахунки за вивіз сміття, обурюються тим, що от є такі нарахування, в них немає ніякого договору, не підписували ні з ким, і чому так це роблять. В більшості випадків такі договори вони є, називаються публічними, і зазвичай вони розміщуються на сайтах місцевих рад або на сайтах тих організацій, які надають такі послуги. І фактично цей публічний договір, він діючий і є законною підставою для того, щоб фактично брати у вас плату за надання таких послуг. Ви можете оскаржувати там умови цього договору, відмовитися від його підписання, обґрунтовуючи, що у вас є підписаний договір з кимось іншим. За місяць до того, як його опублікували, як там було визначено переможця на конкурсних основах, це все можна робити. Але обґрунтування того, що, наприклад, ви не маєте жодних ніяких побутових твердих відходів, воно, ну, здебільшого не працює, оскільки згідно законодавства і якби так говориться про те, що деякі відходи, такі, наприклад, як пластикові пакети, як відповідно особисті засоби гігієни, цей вид сміття, його не можна ні спалювати, ніде, ні закопувати, ні викидати, і воно має якби утилізуватися спеціальними засобами, спеціальними способами. І відповідно у зв'язку з цим і, власне, є така послуга на вивіз сміття, тому що оцей перелік таких відходів ви самостійно не можете його ніде, скажімо так, ні зберігати, ні утилізовувати, тому і надається така послуга. Да, так, можна компостувати там якесь додаткове сміття, яке є у вас, говорити про те, що ви сортуєте, окремо все розділяєте, але, як я вже сказав, певні види сміття неможливо ніяк утилізувати в домашніх умовах, і, в принципі, це і шкідливо для навколишнього середовища, і законодавство говорить про те, що воно повинно бути спеціальним способом утилізовано. Тому, власне, і відбувається така ситуація, що в будь-якому випадку вам будуть нараховувати плату за вивіз сміття, і ви будете змушені платити за цей вивіз і за надання такої послуги. Тому на сьогоднішній день це така позиція законодавства. Друзі, на цьому все. Дякую вам всім за запитання, які ви надсилаєте. Як завжди, чекаю нових запитань. З вами був Валентин Хаймик. Бажаю всім миру, добра і чим швидшої перемоги.